Вітаю, друзі! Вітаю! Олексій Ляшенко, вівторок, п'ять хвилин. І вчора всіх потрясла е, розмова, е, розмова е, одного ділка з військовим. Щось на цьому тижні і на тому дуже багато. В Буковелі ця розмова, де він послав військового, цей ділок в халаті в білому, десь він послав, послав його знову на Бахмут, той сказав, я з Бахмута, він говорить, і, ну, піляй на свій Бахмут. Ну, це зараз ідентифікували, це Фатула Олександр Павлович, третього нуль третього вісімдесят другого року народження. Живе він в місті Черкаси. Ну, слава Богу, не з Донецька. <laughs> Знаєте, так. Е, у нього дружина, вона сразу вийшла, почала виправдовувати, що це військовий, був п'яний, на-, накинувся на цього здорового бугая, ну і все от пішло, там пішло. Ну, до рукоприкладства, звісно, там не дійшло, але розмова була дуже погана. Це, ця людина, Факула, да, е, Фатула, вибачте, Олександр, займається спиртом, такий, е, ще там якісь у нього е, жінка взагалі в Європі сидить, то по пляжам, то по якимсь там бутикам, то ще десь, то ще десь. Ну, коротше, життя у них вдалося, друзі. Життя у них вдалося, а у військового нашого, який приїхав на реабілітацію в Буковель, не вдалося життя. Тому вони можуть, вони можуть на нього щось говорити, вони можуть його посилати в Бахмут, тому що він їх захищає, а вони приїхали з сім'єю, з мамою, з папою, з бабушкою, з дідушкою відпочивати в Буковель. Я не проти відпочинка, але відпочивати треба по-людськи. Відпочивати треба як людина, хоча б, хоча б як людина. А не наїжджати і налітати на військового, навіть якщо він е- випивший. Навіть. А навіщо? Навіщо це робити? Щоб потім приїхали інші хлопці, підійшли, поговорили, і оцей Фатула Олександр, ну вибач мене, вибач, вибач, я на армію щось сказав, я не буду більше так говорити. Жінка на балконі стоїть, слухає, як її рицар чи лицар чи герой вибачається. Ну, скажіть, навіщо? От для чого люди це роблять? Тому що там ділові, тому що там герої, да? Отут я більший, отут я класний, бо у нас тут більше, і ми можемо...
Просто не розумію, для чого? Оце ж натура. Це ж така натура. Я хазяїн життя в Черкасах, а ти мені в Буковелі починаєш тут розповідати. Так що, друзі, не всі в Донецьку погані, в Донецькій області, повірте, і в Черкасах, і у Львові, і у Києві, я в будь-якій, це так, як для прикладу. Так що скрізь є жінки з накачаними губами, з обколотими щоками і так далі, і так далі. Перед яким чоловіки герої, а потім перед іншими чоловіками. Ну, вибачився, ну, ну вибачився і ладно. Друзі, величезна вам подяка за те, що ви донатуєте. Будемо збирати, будемо збирати гроші на, щоб була хороша партія, не менше десяти спальників. Величезна вам подяка. Підпишіться, натисніть на дзвіночок, натисніть на вподобаєчку, поділіться. Я вже казав, що з десятого квітня я не буду розповсюджувати сам по Фейсбуку. Просто немає часу. Вибачте, якщо хочете допомагати, я вчора казав, сьогодні кажу, буду нагадувати це кожен день. Хочете допомагати, величезна буде вам подяка за вашу допомогу. Ну і президент вчора був е- в Чернігові. Знаєте, що мене там, ну не те, що стурбувало, просто і, і смішно, і грішно, і якось у нас взагалі є такі, от кажуть, ти не журналіст, а у нас є взагалі журналісти? Чи у нас всі журналісти працюють на бабло? Щоб більше грошей, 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 грошей. Або може вони взагалі працюють на Російську Федерацію? Ну ось дивіться, із того, що, які задавали йому питання. А коли почнеться контрнаступ? Вони вважають це питання якесь з глуздом, чи це якесь глибоке питання, чи це якесь журналістське питання, чи це, чи це що? Або, а яке направлення буде удара? У президента питають. Я вибачаюсь, хворію. Ну що це, яке буде направлення? Щас президент вам карту достане, розкаже, розповість, тебе, то туди, отам, да, або це. А чи проїхало необхідне озброєння? Ну ви це серйозно питаєте? Ви хто ви взагалі? Я це коли дивлюсь на наше, і в мене там задають, а можна того дивитися, а можна того дивитися? Друзі, я не можу радити. Дивіться, кого хочете, я вже просто мені надоїло. Ну ви подивіться на реальність людини. Ну ви подивіться, як він про це все говорить. Ну ви подивіться, що якщо це диктор, якщо це чтець, якщо це, не знаю, молодець, якщо це непроста людина, зараз уже неможливо, як на мій погляд, взагалі казати, що у нас є журналісти, які працюють. Немає. Є люди, які навчилися говорити, і комусь це приємно слухати, І вони просто косять гроші. І вони просто косять гроші, друзі. Ну, отака у нас зараз журналістика. Отакий у нас зараз YouTube, отакий у нас зараз Facebook, отаке у нас зараз все. А вирішувати вам, де бути, з ким, з ким бути і що робити. Ще раз велика подяка за те, що ми збираємо на спальники нашим хлопцям. До вечора Україна переможе!